Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо усно ділити багатоцифрове число на одноцифрове. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке містить три сотні, сім десятків, дві одиниці. триста сімдесят два. Молодці. Відкриваємо підручники на сторінці двадцять дев'ять тридцять один. Обчисли вирази усно. Згадуємо знання таблиці ділення. вісімдесят один розділити на дев'ять. сімдесят два розділити на вісім. сорок два розділити на сім. тридцять шість розділити на шість. сорок розділити на п'ять. сімдесят два розділити на дев'ять. шістдесят чотири розділити на вісім. п'ятдесят шість розділити на сім. сорок два розділити на сім. тридцять шість розділити на чотири. Поясни, як знаходили кожну частку. шістсот тридцять поділити на дев'ять. шістсот тридцять – це шістдесят три десятки. шістдесят три десятки розділити на дев'ять буде сім десятків. шістсот тридцять розділити на дев'ять, значить, виходить сім десятих. сім десятків. дві тисячі сімсот розділити на три. дві тисячі сімсот – це двадцять сім сотень. двадцять сім сотень розділити на три – це дев'ять сотень. Значить дев'ятсот. Обчисли вирази письмово. чотири тисячі вісімсот розділити на шість. чотири тисячі вісімсот – це сорок вісім сотень. сорок вісім сотень розділити на шість – вісім сотень. вісімсот. двадцять сім тисяч розділити на три – дев'ять тисяч. сім тисяч двісті розділити на дев'ять – вісімсот. шістдесят чотири тисячі розділити на вісім – вісім тисяч. шість тисяч триста розділити на сім – дев'ятсот. Молодці. Поясни, як міркували, виконуючи ділення. шістдесят чотири тисячі сорок розділити на вісім. Що робили? шістдесят чотири тисячі сорок розкладали на такі доданки, щоб кожен із доданків ділився на вісім. шістдесят чотири тисячі розділити на вісім буде вісім тисяч.
сорок поділити на вісім, сорок поділити на вісім буде п'ять, вісім тисяч плюс п'ять дорівнює вісім тисяч п'ять. п'ять тисяч чотириста тридцять шість розділити на шість. п'ять тисяч чотириста тридцять шість розкладаємо на п'ять тисяч чотириста та тридцять шість. п'ять тисяч чотириста розділити на шість буде дев'ятсот. тридцять шість розділити на шість буде шість, і дев'ятсот плюс шість дорівнює дев'ятсот шість. За усного ділення багатоцифрового числа на одноцифрове зручно замінити ділене сумою таких доданків, кожний з яких ділиться, увага, без остачі. Тобто ми з вами повинні замінити сумою таких доданків, щоб кожен із доданків ділився на число без остачі. І далі скористатись правилом ділення суми на число. Кожен із ділених, е, кожну частку отриману додаємо і отримаємо число. Розв'яжи з поясненням. сорок п'ять тисяч дев'ять розділити на дев'ять. сорок п'ять тисяч дев'ять розкладаємо на такі доданки, щоб кожен із доданків ділився на дев'ять без остачі. Це сорок п'ять тисяч і дев'ять. сорок п'ять тисяч розділити на дев'ять. п'ять тисяч, п'ять тисяч дев'ять поділити на дев'ять – один. п'ять тисяч плюс один – п'ять тисяч один. Це записуємо. двадцять чотири тисячі сімдесят розділити на вісім. Розкладаємо на двадцять чотири тисячі і сімдесят два. двадцять чотири тисячі розділити на вісім буде три тисячі. І сімдесят два розділити на вісім буде дев'ять. три тисячі дев'ять. Молодці. сорок вісім тисяч двадцять чотири розділити на шість. Розкладаємо на сорок вісім тисяч і двадцять чотири. сорок вісім тисяч розділити на шість буде три тисячі. Правильно говорю? сорок вісім тисяч розділити на шість. три тисячі буде? Ні, вісім тисяч. І двадцять чотири розділити на шість буде чотири. вісім тисяч чотири. п'ятдесят шість тисяч вісімдесят розділити на вісім. Розкладаємо на п'ятдесят шість тисяч і вісімдесят. п'ятдесят шість тисяч розділити на вісім буде сім тисяч. вісімдесят поділити на вісім – десять. сім тисяч десять. Молодці. Давайте тепер ускладнимо наше завдання і також розв'яжемо з поясненням. триста шістдесят тисяч вісімнадцять розділити на дев'ять. Так само розкладаємо на такі доданки, щоб кожний доданок ділився на дев'ять без остачі. Це триста шістдесят і вісімнадцять. триста шістдесят тисяч розділити на дев'ять буде сорок тисяч. І вісімнадцять розділити на дев'ять – два. сорок тисяч плюс два – сорок тисяч два. двісті вісімдесят тисяч двісті десять розділити на сім. На які числа розкладемо, щоб кожен із доданків ділився на сім без остачі? двісті вісімдесят тисяч і двісті десять. двісті вісімдесят тисяч розділити на сім буде. І двісті десять поділити на сім. В результаті отримаємо сорок тисяч тридцять. Молодці. Тепер розв'яжемо задачу. На попередньому уроці ми з вами говорили, розв'язували задачі на подвійне зведення до одиниці. Це подібна задача. Читаємо. За дві години три майстрині створюють вісімнадцять ляльок-мотанок. Скільки ляльок створює одна майстриня за одну годину? Короткий запис. Три майстрині за дві години вісімнадцять ляльок. Нам слід дізнатися, скільки одна майстриня за одну годину. Отже, давайте з вами згадаємо. Для того, щоб дізнатися, скільки створює одна майстриня за одну годину, ми з вами повинні спочатку знати, скільки створює три майстрині за одну годину. Так. Звичайно, вісімнадцять поділити на два, дев'ять ляльок, три майстрині створюють за одну годину. Отже, три майстрині за одну годину створюють три ляльки, дев'ять ляльок. Як дізнатися, скільки створює одна майстриня за одну годину?
Слід ці ляльки поділити на три майстрині. дев'ять поділити на три. Буде дев'ять, три ляльки. Отже, три ляльки створює одна майстриня за годину. Це задача на подвійне зведення до одиниці. Ми перший раз з вами звели до одиниці три майстрині за одну годину. І далі звели вам до одиниці три ляльки створює одна майстриня за одну годину. дев'ять поділити на три. Ось так от. Отже, сьогодні на уроці ми з вами е, усно обчислювали, ділили багатоцифрове число на одноцифрове і продовжували розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. На цьому наш урок завершено.